У Тернополі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Сергієм Пазінським. Йому було 43 роки. Чоловік став на захист України у червні 2023 року. Служив у 105-й окремій бригаді територіальної оборони, розповіла сестра загиблого бійця Ірина Бердій.
Сергій був дуже доброю людиною. Він щирий патріот України. Він завжди дуже справедливий був. Він завжди хотів, щоб справедливість ця все-таки була в цьому світі, і він від щирого серця захищав Україну.
До повномасштабної війни Сергій працював у головному управлінні Державної казначейської служби у Тернопільській області. Попрощатися з Сергієм прийшла його колега Наталя Бородій.
Сергійко був дуже хороший, позитивний, веселий, порядочний, дуже хороша, позитивна людина. Ми з ним товаришували, він працював, я з ним працювала в одному колективі. У мене тільки гарні про нього залишаться спогади. Він дуже любив свою родину, дуже любив дружину, донечку.
Сергій був дуже чудовою людиною, доброю людиною, життєрадісною. І ми друзями були, ми багато років дружили, 10 років дружили, дружили сім'ями. Я влітку з ним ще розмовляла, і ми мали зустрітися, і нам не судилося зустрітися.
Сергій загинув 2 листопада під час виконання бойового завдання у населеному пункті Єгорівка Дніпропетровської області. Майже місяць його вважали безвісти зниклим, розповіла його сестра Ольга Смакоус. У бійця залишилась донька. Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.